Всім привіт! Мене звати Юрій, і в сьогоднішньому відео я хочу зафільмувати свою вечірню поїздку на велосипеді по В Д Н Г і трохи по Голосіївському лісу. І ще хочу трохи розповісти про свій велосипед. Катаю я на велосипеді Cannondale Trail S L три дві тисячі двадцять першого року. А саме хотів вам розповісти про офіціальний додаток Cannondale і сенсор, який йшов в комплекті з цим велосипедом. Так, ось мій велосипед, ось такий він чистий, гарний. Почистив ланцюг, так що все класно в сьогоднішній поїздці. І тут у нас є ось такий, як бачите, сенсор Garmin Cannondale. І давайте зараз покажу вам додаток. Так, називається додаток Cannondale. І за допомогою цього додатку можна трекати вашу поїздку повністю, максимальну швидкість, скільки часу ви їздили, скільки калорій спалили. Дуже прикольний додаток, тому ось мої початкові значення, покажу вам в кінці відео, що вийде. Ви, напевне, чули шум. Включили фонтан ось цей, він доволі такий старий, але ще працює. Так, поїхали по цій велодоріжці. Проїдемося там, де всякі заклади продають їжу. Подивимось, що там. Дуже сильний вітер. Їдемо по велодоріжці. Їдемо далі, там нас чекає Урбан Парк. Дуже прикольне місце. І тут у нас місце для всяких скейтерів, бейміксерів, самокатчиків. А далі там у нас різні активності. Хлопці грають в баскетбол.
Турнічки, бруся. Так, ідемо далі. Тут недавно відкрили Б П Ш, біляш, що там ще? Біляш, пончик, шаурма. Нарисували ось такі графіті. Дуже гарно зробили. Краще, ніж було до цього. Так, і їдемо по цій доріжці. Вона веде прямо в ліс. Дуже затишний парк. Граємо з іншого боку в ліс. Якщо ви дивились моє попереднє відео, я те відео починав з цього місця. Одне із. Так що їдемо зараз сюди. Який гарний Порш, чи не Порш, а Ford Mustang блакитного кольору. Ой. Так, тут уже у нас непоганий такий спуск. Асфальтований, але потрібно дивитися по сторонам, бо, як бачите, тут багато людей. Оп. Оп-оп-оп. Грязючка. Оп-оп. Трохи не вписався. Давай, давай вгору. В лісі дуже спокійно, прохолодно. Як бачите, менше людей, аніж на фудкорті. Так, поляна знакомств. Ого, потрібно звернути. Подивимося, що там.
Зупинився трохи перепочити в лісі, але ось так велосипед. Ось такі у нас гарні ліса тут в Києві. І хотів вам розповісти одну прикольну штучку. Не прикольну, а застереження. Головна причина, чому не можна зупинятися в лісі, це і потрібно постійно бути в русі, це комарі. Ось зараз я зупинився і вони мене просто вкривають. І якщо я ще постою з вами хвилинки дві-три, то це вже буде, як сказати, пізно, вони мене покусають, тому їдемо далі. До речі, у мене зараз стоїть покришки, стоять покришки Schwalbe Rocketron. І вони мене вже спасли один раз, чуть не впав, але гарне щеплення було, тому я вирулював. І це класно. Нові покришки рулять. І їдемо вниз. Ого! Ой-ой-ой-ой-ой! Оце я зробив тільки що ракову помилку. Я тут просто давно не з'їжджав. І такі були ями. Зараз би... Ой, попав би в ту яму, було би мені не, не дуже солодко. І як завжди, там, де є швидкі спуски, є і довгі підйоми. Тому зараз час підйомів. Потрібно піднятися на таку невеличку вершину, щоб показати вам місце, де можна зустріти гарний захід сонця. Майже на вершині. Зараз у мене перша переда- передача, п'ятдесят одна зірка. І потрохи підіймаємося. Фу, на горі. І вже майже доїхав до того місця. Ще метрів двісті. І буде дуже класний вид. Так, на місці. Ось це місце. Тільки що подивився, що я назнімав, поки доїхав сюди, і побачив, що трохи переключив камеру на лінійний, не широкий угол, тому сорі, трохи не все влізло, але було видно щось. А зараз я на цьому місці, де гарний захід сонця можна зустріти, і зараз вам покажу, як це все виглядає з іншого боку. Тут мій велосипед уже трохи, трохи піску нас насобирав, тому що трохи є вологи в лісі, і це дуже гарні умови для того, щоб насобирати піску. І ось там у нас сонце, і внизу там пасуться овечки, дуже гарний вид.
Зніму вільчики ще з такого ракурсу. А, і там по прямій, якщо їхати, дуже такий серйозний спуск. Зараз подивимося. Хватить в мене, як сказати, сміливості спуститися з нього. Чи ні? Минулого разу, коли я тут катався, я спустився, але це було нелегко. Зараз подивимося. Так. Так, так, так. Ні, все-таки я не з'їду сюди, тому що дуже сильно розмило. Їдемо тим маршрутом, яким був. Чи може трохи притормозить? Ну ладно. Попробуй. Ух. Ну, походу, походу. Ах. Да. Не можна було так робити. Ах. Тормозити. Ладно, на ютубі можна собі монтувати. Бачу, як я з'їхав. Фух, ну це буде. Це відео буде вставлено. Ладно. Ось з такої горки я з'їду. Оп-оп-оп. Головне не тормозити. Оп. Поїхав, ой-ой-ой. Вау, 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 вау! Так, тут направо. Трохи не вписався. Оп. Їдемо далі. Так, можна було звернути наліво, але ладно. О, ось сюди звернути. О! Вау, вау! Не бачу, не бачу. Вау, вау, вау! Фух. Поки все добре. Так, тут хлопці шашлички жарять. Нормасим.
Хтось катається на вільчики. Так. І тут прикольне місце. Як ви бачите, тут річка або озерце. Зараз трохи зроблю кружечок. Одне коло. Вау, як класно. Ой, тут якраз непогане місце для того, щоб зафільмувати це все. Під'їхав до такого ось озерця на цьому місці, де я зараз стою, я в перший раз. Дуже гарний вид. Давайте я вам покажу, як воно все виглядає. Ось так. Дуже гарно. Велосипед, захід сонця. На свою цепку, і вона дуже прям так насобирала вже багато піску, прям почала скрипіти, не зрозуміло чому, але така ось штука. І я тепер повертаюся назад на В Д Н Г. Сьогодні я тут уже був, але заїжджав з другого, з другої сторони. Тепер їдемо направо, в бік головного корпусу В Д Н Г. Так, і повернемо на дуже прикольне місце, де можна робити гарні фото. Ось така ось у нас галявина. Цей вечір підходить до кінця, і я також уже завершую свою поїздку. І хочу вам показати результати свого катання. Те, що я вам показував на початку в додатку Cannondale. Давайте зараз подивимось, що зараз тут у нас є.
Так, перевертаємо. І ми бачимо те, що майже годину я активно катався. Дистанція шістнадцять і два кілометра, максимальна швидкість сорок шість кілометрів. Ну, десь на відео ви можете побачити, де це я летів, скоріше за все, десь там в лісі. Середня швидкість шістнадцять і чотири. Також рисує маршрут по джі пі ес через додаток. Так що така ось у мене статистика за сьогоднішній вечір. І якщо це відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до нових зустрічей!